Після того, як наше Сонце витратить все водневе паливо з ядра, воно досягне кінця свого життя. За оцінками астрономів, це відбудеться за сім мільярдів років. А ви на каналі Артем Космогід, ми починаємо. Протягом кількох мільйонів років воно розширюватиметься, перетворюючись на червоного гіганта і спалюючи свої верхні шари. Один знайомий нагадав мені, що наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого року був великий галас, що Бетельгейзе, червоний гігант, може стати надновою. Отже, якщо Сонце стане червоним гігантом, може воно стати надновою? Якщо коротко, то ні, не стане. Але чому? Давайте розберемось. Ви, напевно, знаєте, що деякі інші зірки вибухають, коли вмирають. Вони також вичерпали своє паливо в ядрах. Але замість того, щоб стати червоним гігантом, вони вибухають за частки секунди, як наднова. Тож в чому різниця між зірками, подібними до нашого Сонця, і зірками, що вибухають як наднові? З нашої точки зору, Сонце величезне і сильне світило. Насправді ж, якщо порівняти його з іншими зірками, воно виявиться дуже невеликим. Недарма його називають жовтим карликом. І саме тому, щоб колапсувати, а ця умова є обов'язковим для перетворення зірки на нову чи наднову, наше світило має бути або у складі подвійної системи, або мати масу принаймні в вісім разів більше за існуючу. Бо після фази червоного гіганту Сонце виродиться на білий карлик. І в першому випадку білий карлик просто краде речовину у сусідньої зірки і, досягнувши певної маси, вибухає. І так повторюється багато разів. Це і називається вибухом нової зірки. Наднові зірки вибухають одноразово, виробивши водень та гелій у реакціях синтезу. Після цього стабільність зірки порушується і відбувається вибух наднової. Але для цього, повторюю, вихідна маса зірки має бути майже на порядок вищою. Для такої реакції у нашого Сонця недостатньо енергії. Тому спалахнути як наднова вона не зможе. Сонце не має маси, необхідної для цього. Щоб відбулася реакція, Сонце має бути набагато більшого розміру і мати великий запас енергії. Тож живемо спокійно і не хвилюємося, нас уб'є не Сонце. Ми самі дуже успішно знищуємо свій земний будинок. У цьому допомога Сонця нам навіть не знадобиться. Подібні питання надходять досить часто. Що ж, давайте розбиратися разом у тому, яка доля чекає на наше Сонце. Ми знаємо, що зірки не вічні, вони народжуються та вмирають, у тому числі й зірки, подібні до нашого Сонця.
Для того, щоб зрозуміти, нам потрібно знати, з чого все почалось. Величезна хмара газу та пилу колапсує в зірку. Речовина всередині зірки ущільнюється, підвищується тиск і температура, і в центрі зірки починаються термоядерні реакції, в ході яких водень перетворюється на гелій з виділенням енергії. При цьому зірка досягає стану гідростатичної рівноваги, балансу між гравітацією та тиском. Гравітація прагне все більше стиснути зірку, а тиск прагне розширити її. Згодом, коли водень у зірці вигоряє повністю, в центрі зірки утворюється так зване водневе шарове джерело енергії. Кількість енергії, що виділяється, значно підвищується, і зірка починає швидко зростати в розмірах, стаючи червоним гігантом, так як тиск починає переважати над гравітацією. Також згодом в ядрі зірки починається горіння гелію, і коли воно закінчується, зірка скидає зовнішні шари речовини, залишаючи після себе красиву планетарну туманність з білим карликом у центрі. За короткий за астрономічними мірками час планетарна туманність розсіюється, збагачує міжзоряний простір більш важкими елементами, що з'явилися в результаті термоядерного синтезу. Надалі ця речовина може брати участь у формуванні нових зірок. Саме така доля чекає на наше Сонце через приблизно п'ять-шість мільярдів років. Іншими словами, ні, наше Сонце не вибухне як наднова. Цього не станеться, оскільки для цього у нашого Сонця недостатньо маси. Я вже казав, щоб наше Сонце мало шанси вибухнути як наднова, його маса мала б бути мінімум у вісім разів більше. У цьому випадку відбувається потужний вибух, що супроводжується викидом речовини зовнішніх шарів зірки в навколишній міжзоряний простір. У центрі залишається нейтронна зірка. Така доля чекає, наприклад, на Бетельгейзе. Якби маса зірки була більше сорока мас Сонця, то після вибуху наднової залишилась би чорна діра. Про чорні діри я вам розповім у одному з наступних відео. Тож не забудьте підписатися і натиснути дзвоник, щоб вам прийшло повідомлення про це відео. Тож можна бути спокійними, знаючи, що сонячна детонація у нижчій частині планетарного списку анігіляції. А добрим прикладом, яка зірка може стати надновою, це Бетельгейзе, червоний гігант, за якого я розповідав на початку. Вчені дуже налякали людство наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого року, побачивши, що зірка Бетельгейзе різко потем'яніла. Вона раптом почала світити навряд чи сорок відсотків своєї потужності, наче вмирала, впадаючи в агонію. Зміни яскравості, на думку багатьох авторитетних астрономів, свідчили о тому, що Бетельгейзе ось-ось вибухне, тобто стане надновою.
А подібні катаклізми галактичного масштабу не проходять безслідно для оточуючих. Навряд чи нас накрило б вибуховою хвилею, а от жорстким рентгенівським випромінюванням могло б окотити, що сильно нашкодило б рослинному і тваринному світу Землі, включаючи, вочевидь, людей. Проте тривога виявилася хибною, отримано вже друге підтвердження. Його видобули, як то кажуть, попутно японські метеорологи, використавши свій супутник Хімаварі вісім, який стежить за погодою в Японії з висоти тридцять шість тисяч кілометрів. Метеорологи скористались тим, що до об'єктиву камери супутника часто потрапляє Бетельгейзе на задній план. Дізнавшись про тривогу, японці зібрали всі спостереження, накопичені за півтора роки, уважно передивились і зробили висновки. Вони вирішили, що зміна в яскравості, Great Dimming, як його з повагою називають, аж ніяк не свідчить про якийсь колапс, що наближується. Зірка трошки охолола, від чого прилеглий пил з нагрітого газу частково сконденсувався і заслонив світло, у результаті чого на Землі склалося враження, ніби Бетельгейзе притухла, що дуже нас стурбувало. Раніше до такого ж висновку дійшли вчені, які спостерігали за Бетельгейзе за допомогою космічного телескопа Хаббл. Але пояснили феномен трохи інакше. За словами Андреа Дюпрі з Гарвард-Смітсонського центру астрофізики, яка керувала дослідженням, зірка потемніла від того, що сама вирвала гази щільні та гарячі. Вони помчались геть зі швидкістю близько триста тисяч кілометрів на годину. Відлетівши приблизно на мільйон кілометрів, вони охолонули, спричинивши навколо себе конденсування пилу. І ця хмара частково затулила південну півкулю Бетельгейзе. Незабаром яскравість зірки відновилася. Відновилася стрімко, за якийсь місяць. Про це американські астрономи з університету Віланова та їхні колеги з Техасу поінформували колег через мережу Astronomers Telegram. За кілька днів подібне воскресіння було помічено в інфрачервоному спектрі, яке могло статися від того, що хмара пилу перестала загороджувати зірку, або сповзла, або відлетіла далі. А наприкінці трошки цікавої інформації про Бетельгейзе. Бетельгейзе – це червоний надгігант. Його видно на небі трошки вище і лівіше за вигнуту лінію з трьох зірок, так званий пояс Оріона.
Знаходиться вона на відстані приблизно чотириста тридцять світлових років від Сонця. Бетельгейзе у тисяча чотириста разів більше нашого світила та у двадцять разів важче. Якщо помістити її в центр сонячної системи, край зірки поглине Юпітер. Більшість астрономів упевнені, Бетельгейзе обов'язково вибухне. Така доля всіх червоних надгігантів, які втратили своє термоядерне паливо. Незрозуміло лише одне – коли станеться катаклізм. Поки ще він відкладається. Можливо, на рік, а можливо і на сто тисяч років. Спалах від вибуху Бетельгейзе осяє майже половину галактики. Речовини та радіація, викинуті при цьому, знищать життя на планетах у прилеглих зірок. Якщо вона там, звичайно, є. Вибух наднової, що відбувається у радіусі тридцяти світлових років, вважається смертельним. Принаймні так стверджують наші вчені на теперішній час.